У світі кібербезпеки часто вся увага прикута до самого моменту взлому. Але що ж відбувається потім? Бо справжня майстерність хакера – це не просто увійти, а залишитися там і стати невидимим. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки і подивимось, як зловмисники перетворюються на таких собі цифрових привидів, що живуть у системах місяцями, а то й роками, і ніхто про це навіть не здогадується. Так, ось в цьому і вся суть. Як їм це вдається? Адже злам – це, знаєте, лише перший крок. Справжній виклик для будь-якого нападника – це закріпитися, розчинитись у системі і перетворити цей от одноразовий доступ на довготривалу контрольовану присутність. Давайте розберемо їхню стратегію крок за кроком. Уявіть собі таку картину. Зловмисник – це шпигун, який щойно пробрався в будівлю. Але щоразу, коли спрацьовує, скажімо, проста сигналізація, а в нашому випадку це перезавантаження системи, його просто викидає назовні. Тож завдання номер один – знайти спосіб, аби двері для нього завжди були відчинені. У світі кібербезпеки це називають забезпеченням стійкості, тобто гарантією того, що шкідлива програма буде запускатися знову і знову. І ось вам класика жанру для Windows. Атакуючий потрапляє до реєстру. Це, по суті, такий собі нервовий центр усієї операційної системи. Там, серед мільйонів різних налаштувань, є спеціальні ключі автозапуску. Зловмиснику достатньо додати туди один єдиний рядок, що вказує на його програму, і все. Вона буде прокидатися разом із системою кожного разу. Геніально просто і неймовірно ефективно. Але, звісно ж, реєстр – це тільки верхівка айсберга. В арсеналі атакуючих є ціла купа інструментів. Для Windows це можуть бути заплановані завдання або навіть створення фальшивих системних служб, які виглядають цілком легітимно. У macOS, звісно, є свої власні механізми автозапуску, але головна ідея, суть залишається та сама. Для кожної операційної системи знайдеться свій чорний хід. Добре, припустимо, програма тепер запускається автоматично. Але тут виникає нова задачка. Її файл просто лежить на диску. Це як доказ, залишений на місці злочину. Наступний крок – зробити цей доказ невидимим, сховати його так, щоб не бачив ані користувач, ані пильне око антивірусу. А отут вже починається справжня магія, така собі цифрова ілюзія. Існує дивовижна техніка, яка використовує, скажімо так, приховану особливість файлової системи Windows. Вона дозволяє ніби приклеїти один файл всередину іншого. Тільки уявіть, ви бачите звичайнісінький текстовий файл розміром нуль байтів, здавалося б, порожній, а насправді всередині нього може бути захована ціла програма на два мегабайти. Це просто фокус вищого класу. Якщо попередній метод – це такий собі камуфляж, то руткіт – це вже справжній плащ-невидимка. Це вищий пілотаж. Руткіт проникає в саме серце операційної системи і, по суті, переписує її ж правила. Він змушує систему брехати, дивлячись прямо у вічі, приховувати файли, процеси, мережеві з'єднання. Все, що пов'язано зі зловмисником, стає абсолютно невидимим.
І ось ця цитата, вона просто ідеально описує всю філософію руткіта. Мета – не просто сховатися на певний час, а стати невразливою частиною системи, створити такий доступ, який переживе все – і перезавантаження, і системні оновлення, і навіть прямі спроби його видалити. Звісно, це робить боротьбу з такими речами неймовірно складною. Отже, що ми маємо? Атакуючий закріпився, став невидимим на одній машині. Але ж це лише плацдарм. Рідко коли кінцева ціль – це один єдиний комп'ютер. Тепер потрібно використати цю машину як такого собі троянського коня, щоб проникнути глибше, в самісіньке серце корпоративної мережі. Цей процес називається півотинг. Уявіть собі мережу як таку собі фортецю. Атакуючий захопив одного вартового на стіні. І тепер, використовуючи його як прикриття, він може вільно пересуватися всередині, отримуючи доступ до тих зон, які ззовні були абсолютно неприступними. Скомпрометований комп'ютер стає ідеальним трампліном для подальших атак. А щоб не світитися під час цих переміщень, хакери використовують ще одну хитру тактику – життя за рахунок землі. Тобто вони не приносять свої власні підозрілі інструменти. Навіщо? Вони використовують те, що вже є в системі. Наприклад, стандартні інструменти адміністрування Windows, такі як W M I. І через це їхні дії виглядають як звичайна рутинна робота системного адміністратора, а не як злам. І ось ми підійшли до фіналу, можливо, до найважливішого етапу. Кожна, абсолютно кожна дія в системі залишає цифровий слід у так званих журналах подій. Щоб стати справжнім привидом, а не просто злочинцем, який залишив відбитки пальців, атакуючий повинен методично, ретельно стерти всі докази свого перебування. Погляньте, як це виглядає. Це не теорія, це реальні команди, які вони використовують. Вони не просто видаляють якісь окремі записи. Ні, вони повністю стирають цілі журнали. Одна команда і тисячі записів про входи в систему, помилки, підозрілу активність – все це просто зникає, наче нічого й не було. Але й це ще не все. Очищення журналів – це лише частина роботи. Далі вони діють як досвідчені злочинці на місці злочину, знищують записи з камер спостереження, тобто точки відновлення системи, стирають відбитки, тобто кеш файлів, і наостанок ще й залишають собі запасний ключ у вигляді прихованого облікового запису. Так, про всяк випадок для майбутніх візитів. І ось так, крок за кроком, забезпечивши стійкість, сховавши свої інструменти, перемістившись по мережі і нарешті зачистивши всі сліди, атакуючий завершує свою трансформацію. Він більше не просто зловмисник, що пробрався всередину, він стає частиною системи, її невидимим привидом. І це залишає нас з одним, знаєте, дуже тривожним питанням. У цій нескінченній грі в кішки-мишки, як взагалі можна виявити ворога, головна мета якого ніколи не бути знайденим? І скільки таких привидів просто зараз непомітно живуть у цифрових системах, які ми звикли вважати абсолютно безпечними?